Друзі, до нас у продаж залітає ось така Infiniti QX30. Ось така гарнюсенька. На отаких 18 дисках. Зараз стоїть всесезонка Nokian. По салончику маємо, що у пасажира, що у водія, пам'ять та електрорегулювання сидінь. Ось такий мультируль, автомат. Ось така мультимедіа, навігація. Даний автомобіль русифікований. 40 тисяч пробігу має. Це буде у нас 2.0 бензин. Пригнана із США. Салончик у нас не зачуханий, не затертий. Ось такий задній ряд сидінь. Ось така у нас ззаді передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Всі отакі місця обтянуті плівочкою. Фари також в плівці. Також нічого вам не нагадує? Дивіться. Це вам нічого не нагадує? Щось мені кажеться, похоже на Мерседес. Такий собі японський Мерседес. Так що, кого цікавить даний автомобіль, детальна його інформація буде у нас в телеграм-каналі або телефонуйте за номером телефону в шапці профіля. Все, чекаємо всіх на тест-драйв.